Всім привіт, друзі! Ми вже у Львові. Перебуваємо зараз на проспекті Шевченка біля Макдональдса. Хотіли вам показати одну досить цікаву локацію у Львові, яка знаходиться на вулиці, зараз вона називається Мирослава Скорика, але більше її знають як вулицю Чайковського. Та локація знаходиться от в кінці цієї вулиці. Ми зараз з вами пройдемося туди і покажемо ту е, кафешку. Кафешку чи ресторанчик, маленький, затишний, дуже цікавий інтер'єр. Ось, знаходиться в дуже такому затишному місці мальовничому. Тому що дуже багато, всі знають там масонську ложу, всі знають копальню кави, всі знають ресторацію Мазох. Переважно все обертається навколо площі Ринок. А от такі малень-, маленькі вулички, досить цікаві кафешки знає мало людей. Тому, можливо, і навіть хто львів'яни не знають. Ми проходимо з вами Львівську національну філармонію, де також доволі часто зараз проводять цікаві вистави, вечора Баха при свічках. Дуже теж воно, бачите, симфонічні концерти. О, зерно джазу двадцять шостого. Це, до речі, сьогодні в дев'ятнадцятій годині. Джаз теж у Львові звучить дуже класно. Колись проводили у Львові часто альфа джаз-фести під відкритим небом. Це було, звісно, неперевершено. Ось, і так от прямуємо такою вуличкою. Дуже цікаво по ній пройтись. Це, до речі, тильна сторона е- в Палацу Потоцьких, де якось ми з вами гуляли. Є маленькі такі, теж затишні кафешки. Ресторація «Шляхетна кухня». Теж є, бачите, тут є менюшка. Можна з двору собі прогледіти, прогледіти, теж зелена така спокійна, атмосферна. Тому все зазвичай обертається на площі Ринок і біля неї. А далі вже от мало хто виходить.
Це хотів показати е, такий, тут є скверик, готель Шопен, він теж дуже виглядає так класно зроблений. Це, якщо я не помиляюсь, пам'ятник Моцарту, да, тут? М? Ну, це сучасне мистецтво. Тут такі пам'ятники сучасного мистецтва. Бачите, він виконаний так, е, якби людина-лев. В такій задумці. Так, так як я і казав, Франц Ксавер Вольфганг Моцарт. тисяча сімсот дев'яносто першого року народження, тисяча вісімсот сорок четвертого року помер. Композитор, піаніст, диригент, педагог, музичний діяч Галичини. Син Вольфганга Амадея Моцарта. Ось. Ось тут такий готель Шопен. Дуже дуже е, гарно декорований. Дуже гарно в нього, бачите, черепиця така там викладена, шматочок. Ось. А ось там от тій вулиці це тильна сторона е- Потоцьких. Ось. Такий пам'ятник тут. Так, це не Моцарта, ну. Ось таке теж. Це вроді, якщо я не помиляюсь, фонтан. Натискаєш кнопочку. Бачите? І лється водичка. Можна освіжитись. Не знаю, чи тут питна вода йде, але освіжитись можна. А ми з вами прямуємо далі. Є вказівнички. Тут от напрям пам'ятник королю Данилу, Львівський університет Івана Франка, органний зал, пам'ятник Шевченка. Ми рухаємося далі прямо, нікуди не звертаючи. Ось.
Є кафешка Тедді. Тут
Зараз чайника не зробить казначейство, має бути.
можна теж присісти, там дворик якийсь зробили такий.
Але кудись подівалися всі те.
Ось. Так що ми з вами прямуємо далі. Ми вже підійшли до тої вулички, куди нам треба підніматися. Ось, бачите, тут є орієнтир рукавичка, Елтон, нам ось туди прямо. Отже, переходимо дорогу. Вказівники я вам сказав. Переходимо дорогу і ось бачимо, вже відніється назва цього закладу. Називається він Купол. До речі, цією доріжкою, так якщо до гори рухатись, то можна вийти до парку Львівської цитаделі. Це, хто не знає, оборонні споруди міста. Вони були ще збудовані на початку першої, якщо не помиляюсь, світової війни. Ось. Все, піднімаємось. Бачите, цей такий затишний зелений заклад. Ось. І, до речі, цей заклад має свою історію. Тут проживали відомий художник на сьогоднішній день Артур Гротте Моне зі своєю дружиною Вандою Моне. Бачите, ось. Вони проживали саме тут, поховані на Личаківському цвинтарі. Їх ще називають львівськими Ромео та Джульєттою. Колись Артур Гротте Моне поїхав в Париж зі своїми картинами, хотів здобути славу, але витратив там всі кошти. Ну, як відомо, що художники стають відомими тільки після по завершенню свого життя. Ось він помер в Парижі, і тоді його наречена Ванда витратила всі свої кошти для того, щоб перевезти тіло коханого на батьківщину.
О, так що і з'єдналися вони вже тільки після смерті. Тут це просто, тут вже картини представлені, фотографії, вирізки з газет, суто для атмосфери. Можливо, якісь деталі гардеробу з їхнього будинку залишились. Дивіться, наскільки тут гарно, затишно, атмосферно, зелено. На дворі є літня тераса, де можна присісти. Бачите, такі вирізки з газет, якийсь маленький посуд декорований. Дуже цікава локація. Тому як будете, то обов'язково відвідайте. Ось Олександра тут вивчає меню. Щось цікаве є в менюшці. Ось меню. Бачите, тут не ку ар-код, тут можна ознайомитись. Так. Салатики є. Відзеркалюю. Є салатики двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, холодні закусочки, вареники з картоплею, сметаною, пельменьки, печериці, язичок в сметані. Є соляночка двісті п'ятдесят грам, сто п'ятдесят п'ять гривень. Бульйончик з локшиною домашній сто п'ятдесят, суп овочевий з білими грибами сто двадцять, суп пюре, так само ціни там. Вже м'яско йде від триста п'ятдесят, від двохсот шістдесяти, печінка з яблуками двісті шістдесят, м'ясо триста вісімдесят, до триста вісімдесят п'ять. Філе лосося, рибні страви чотириста тридцять п'ять. Десертики. Кава шістдесят п'ять, сімдесят, сто п'ятдесят. Я чесно скучив за львівською кавою, обов'язково зараз я собі візьму. От, прохолодні напої. Аперитивчики, вермути такі для апетиту. вісімдесят гривень за сто, сто міліграм. Вина білі, червоні п'ятдесят, сімдесят. Десертики, але десертні вина. Це вже коньячки, рома, лікери пішли. Від шістдесяти до ста п'ятдесяти.
Ось така менюшка. Ну, зараз ми щось замовимо і, як завжди, покажемо вам чек. І розкажемо про своє враження, кухню варто чи ні. Мої друзі вирішили пересісти і зняти дворик. Бачите, такий стара цегла ще австрійська, такі ліхтарі є. Я думаю, тут вечором дуже цікаво. А ще старі польські назви вулиць. Бачите. Ось. Ну, меню я би назвав таке більш якесь, більш домашнє, напевно. Тому ми замовили так мінімум.
Попити кави.
Попити кави, та, напевно, тут от по локації самі просто можна прийти, в затінку присісти, замовити собі кави.
Ну, я так розумію, що це рояль чи піаніно.
Це, напевно, такі, я не знаю, що там.
Напевно, тут може бути ще якась жива музика.
Можливо, зараз там прийде наше замовлення, принесуть, і ми поцікавимося, що там. Чи це літня тераса і холодильник, чи це піаніно. Ну, скоріше, напевно, подібне до піаніно. Можливо, тут проводять вечора живої музики. Тому принесуть, покажемо. Друзі, принесли мені морозиво, яке я замовляв. Бачите, така простенька подача, але приємна на вигляд. І, до речі, на аромат також. Ну, тому можна затишно посидіти вдалі від туристичної метушні, яка вас оточує. Тут тихенько, гарненько, зелененько. Бачите, співають пташки, ви сидите, якщо гарна погода добра, то все супер. Можна просто морально відпочити і потім далі продовжити свої туристичні маршрути. Ось, друзі, принесли Олександрі замовлення. Це що?
Брауні.
Це брауні. Ну, ми його, бачите, така подача з вареничком. Ми його спробували для того, щоб одразу вам можна було сказати по смакам. Це десерт, напевно, для тих, хто любить такий гіркий чорний шоколад. Це фактично шоколадний шоколад. Подається з таким м'ятою. От.
А я смакую морозиво. Морозиво смачне, має такий яскраво виражений вершковий смак. Є тут горіхова посипочка, полита морозиво шоколадом, також потерта шоколадною крошкою, подається з вареничком, такою поливочкою полуничною, полуницею і м'ятою. Морозиво мені до вподоби. Брауні тобі як?
Ну, <laughs> я знаю, що таке брауні, це не брауні.
Це що такий шоколадний, шоколадний кекс.
Ну, ну це не шоколад, ну це, ну, це навіть не кекс, це, це жахливо. В нас кума кондитер, і тому ми, в принципі, розбираємось з цим, а це, ну, я їсти це не буду.
Рідко, рідко почуєш від Олександра такі критичні коментарі.
Дуже сподіваюся, що кава буде,
Ось.
що буде кава.
Але, ну, атмосфера тут приємна, тому
Тому що ми прине-, нам принесли десерти, а кави якби нема.
чекаємо кави.
Ну, десерт охолоне, а
Чекаємо каву на каву. Дякую, друзі. А, він, да, він, до речі, подається теплим.
теплий.
Він є теплий, але апарат вже, я чую, вже там працює, дівчинка робить.
І його треба ск-,
І несе нам каву.
Ну, я сюди більше не прийду.
Принесли Олександрі лате. Як лате?
Лате смачний.
Лате смачне. Мені американо з молоком принесли.
В принципі.
Ось, а що, ну, десерт, на жаль, не здивував і, ну, він направду такий досить, не, не знаю, як сказати, не хочу.
Ну, але всі смаки, вони в кожного свої, і може комусь зайде.
Ну,
Може комусь сподобається.
принаймні відвідати цей заклад, просто подивитися, напевно, з кавою, посидіти отак от, релакснути, відпочити. Да, ну,
В тиші. Тут дуже тихо,
тихо, затишно, спокійно.
в метушні, дуже тихо.
І...
Стосовно
А, та, стосовно цього, да, це піаніно. Тут нещодавно було відкриття цього кафе, і тут була жива музика. Але ми спитали в дівчинки, каже, що такі заходи проводяться не часто. Тому, ну, десерт Олександрі не сподобався, різко не сподобався. Ну, але і врахуйте, ми з дороги фактично вийшли, так хотіли щось релакснути, розслабитись. Трошки в поїзді було тяжко було спати, тому і трохи втомлені. Ось, ну, десерт, якщо брати по десятибальній шкалі, це
Ну, я думаю, якщо це тільки відкриття, хоча купол вже тут давно.
Давно заклад.
Може, він був е, якийсь період ві- закритий, і може в них е, ще.
Ну, на, на даний час десерт, десерт, десерт мінус.
Але морозиво з'їли все. Чоловік.
Морозиво мені сподобалось. Морозиво мені сподобалось. Десерт мінус. Ось. Тому, ну, а далі чек, як завжди, і, і далі буде. Нам принесли рахуночок. Значить, по рахуночку у нас чотириста сорок п'ять гривень. Кава лате сімдесят п'ять, кава еспресо п'ятдесят п'ять, молоко до неї п'ятнадцять і сто п'ятдесят морозиво, і шоколадний кекс сто п'ятдесят. Він тут прописаний як шоколадний кекс. Ну, якщо це шоколадний кекс, все good. З приводу того, що це брауні, ну, це не брауні. Хоча, це, ви знаєте, я з'їв гіркий шоколад з варенням там полуничним. Мені зайшов. З приводу обслуговування. Ну, дівчинка би хотіла обслу-, обслужити, але ще, напевно, бракує досвіду. З приводу кухні, я так розумію, на кухні працівники м, домашньої кухні. З приводу атмосфери, атмосфера класна. Атмосфера затишна, тіньочку розслабляюча така. Кава сподобалась. Сам заклад гарний, атмосферний, такий камерний. Це квартира-музей, в який можна зайти, подивитись, тим більше Моне, це відомі картини відомого художника. Ну, на жаль, як і у багатьох митців, доля його склалась не дуже добре, але чомусь так трапляється, що в більшості їх саме так з ними відбувається. Це короткий екскурс в історію цієї родини. Якщо вас дуже зацікавить, то вони поховані на Личаківському кладовищі, як вже я казав. Так що, якщо ви любите такі атмосферні камерні заклади, то можете сюди заходити, випити кавуську, подивитися ті фотографії.
Ну, якось так. Самому закладу за атмосферу, за розташування, напевно, скільки би ти поставила?
Ну, з розташування, то я поставила десять з десяти. Воно дуже затишно. Тут е, так.
Сама атмосфера в приміщенні також десять з десяти. Ну, кухня, давайте, ми кухню не смакували, ну, це домашня кухня.
Але може вони просто ж, ну, такий день.
Але треба і враховувати, ну, що мало хто знає про цей заклад, відвідувачів небагато і, напевно, що можливості так розвернути цей заклад, тим більше, що сказали, що він нещодавно був відкритий. Тому давайте сім з десяти поставимо. Ми все-таки він в чеку пробитий, як шок-, як шоколадний кекс, тому, а не брауні.
Ми, ми саму кухню не, не
Ну і як Олександра, як ти казала, що брауні, він обов'язково подається з кулькою шоколаду, він має бути мокрий такий, з кулькою морозива, він має бути сам мокрий по консистенції.
кулькою морозива. Ну,
Цей такий був сухенький, він тим більше, що він був ще й гарячий, тобто він, ну, так, як він мало би бути, що також його підсушило, я так розумію, тому що там багато какао.
так, так сьогодні сталося в них.
Але це,
Але я думаю, що вони виправляться і все буде в них добре.
та, даємо шанс, тому ставимо сім з десяти. Хай заклад розвивається, ви будете, обов'язково прийдіть і підтримайте цей заклад. Тому всім гарного дня, мирного неба, тихої ночі, бережіть себе. Всім щасливо.